Сьогодні поговоримо про семантику, а конкретно про тег main. Навіщо він нам потрібен? Основна його ціль — це виділити основний контент сторінки. Наприклад, якщо це сторінка About, то вся суть сторінки буде в тому, щоб е, описати свою компанію. І ось цей опис, він має знаходитись саме в тегу main. Е, Навіщо це потрібно? Е, Для прикладу, е, краулери будуть краще розуміти, де знаходиться основний контент сторінки. Відповідно, вони будуть краще парсити ваш сайт з точки зору S E O. І друге — це скрінрідери. Вони так само будуть розуміти, де знаходиться основний контент сторінки. Е, Відповідно, вони будуть уникати, наприклад, е, таких тегів, як footer, header і так далі, а будуть озвучувати там, е, наприклад, тег main і починають зчитувати About Company і так далі. Е, Скрінрідери це, до речі, штуки, які е, читають ось цей текст вголос для людей, які, наприклад, погано бачать чи там взагалі не бачать. Е, Тому це доволі корисний тег, якщо вам потрібна семантика чи S E O-оптимізація.